Історія людства нероздільно пов'язана з природою, освітлення якої давало змогу людині не тільки задовольняти свої насущі потреби, але й розвивати свої інтелектуальні здібності, створювати витвори мистецтва. При цьому вплив людської діяльності на природне оточення постійно змінював свої форми, поступово набував дедалі більших масштабів, що спричинило шкідливі забруднення, техногенні аварії, природні катаклізми, які становлять загрозу і збитки для людей.
Любий друже, я благаю, природу вмій любити, не смій ніколи і ні за що їй шкоди спричинити.
В перекладі з грецької мови слово «екологія» означає науку про будинок, дім. А нашим домом є Земля, невеличка планета у безкінечному просторі.
Даремно квіточку не рви, пташині спокій дай, усе, що є навколо тебе, люби й оберігай.
Щоб підтримувати помешкання в чистоті та зберегти від ушкоджень, ми маємо докласти чимало зусиль. Втім, виходить поки що навпаки.
Дивний світ такий, як казка, он в небі хмаронька пливе, тож бережи його, будь ласка, все в ньому гарне і живе.
Слід зазначити, що на чистоту повітря впливають не лише підприємства, а й кожна окрема людина. Автомобіль, заправлений бензином, щороку викидає в атмосферу близько тонни шкідливих газів. Отож водії переходять на альтернативні види палива.
Сонечка полум'ям палає, яскраво сонечко блищить, чарівна пташечка співає, все войдиво світ прийшло, щоб жить.
Справжня екологічна свідомість бере початок з молоді, адже вона є поколінням майбутнього, людьми, яким ще далі жити на цій планеті.
Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки. Це... Нехай він буде таким навіки.
Священний обов'язок усіх нас полягає у постійній турботі про благо нашого спільного дому, про його майбутнє. Обережно, чутливо, з любов'ю ставитися слід не лише до людини, а й до природи. Ставлення до природи є ознакою моральності і мірилом рівня культури людини.